Доброго дня, шановне панство, ми з України. 20 вересня, завершуємо вже збиральну кампанію. І, як і обіцяв, відео по сої з нормою посіва 30 кг на гектар по ноутілу. Сіяли по нулю 30 кг на гектар. Отже, посів відбувся 10 травня на глибину 2-3 см. Знайомий попросив, каже, давай сіять міленько, на 3 дні стоїть дощ. Тобто після доща, типу, зійде, все буде хорошо. Але, як і завжди, синоптик дощ відмінив і зерно пролежало майже місяць у сухій землі. Тобто 30 травня прийшов єдиний дощ від снігоставу з нормою 10 мм. Тобто, розумієте всі, да? Єдиний дощ у цьому сезоні. 10 мм, але його вистачило для того, щоб спровокувати більшу частину зерна і тобто отримали отакі сходи. Ну, тобто, щоб розуміли, це кілограм 20 в кращому випадку зійшло. Є отакий ось курган якийсь. Що значить відбулося далі? Це числа 6-7 червня відбулися сходи, і тобто це сьогодні 20 вересня проводимо обмолот. Щоб ви розуміли, ось по урожаю не все так гарно. Плюс, ну, розповідаю знайомому, що бур'ян, перша твоя проблема — це бур'ян. Тобто є взагалі тут проблеми, ми гектарів 4 відкосили, просто кинули його з бур'яном кусок, там то є соя, її майже немає, вона маленька. І якби хоч якось оцей контроль бур'яна, то можливо щось би і було. Гілкування 0. В найкращому випадку маємо 10 рослин на квадратному метрі, це в найкращому випадку. Ось трошечки ще там один кусочок, каже, той краще там буде за машиною. Ну, якщо буду щось знімати, зніму. Тобто, друзі, отак. Всіх цікавило, що ж те поле з нормою 30 кг на гектар. Ось воно. Маємо отаке. Не дуже для цього року 30 кг гарні умови. Ну, а взагалі бур'ян. Перво-наперво це бур'ян. Зараз розвернемося за сонцем трошки, може по-другому буде ракурс. Так. Ну, є міста, що взагалі ось печально, нема майже нічого. І це, щоб ви розуміли, я знімаю найкращі, ну, діляночку, де тут можна щось показати.
Так. Перед виїздом сюди поміняли всі сегменти відбиті, пальці на жатці. Все, вже немає п'яти пальців. Три сегмента поміняли. Ой, це тобі соя. Ну, розумієте, да, що плачевна ситуація тут відбувається. Ще плюс людина, оце вже 4 роки знайомий сіє, чи п'ятий, може, напевно, сіє по нулю тут все діло, але у нього є помічники тут. Ось бачите, очерета оці, тобто свині, якщо ви зрозуміли, вони просто перепахують отут землю і вже неможливо ось ні комфортно в комбайні працювати. І він каже, як гербіциди вносим, взагалі біда. Кидає оприскувача, того і рішив у цьому році після сої зробить мілке дискування там, каже, для вирівнювання площі, бо, ну, каже, вже неможливо працювати. Ото як то отак. Але я вам скажу, він тут декілька років вже соя по сої. Ось на момент уборочної кампанії там рослинних решток майже вже немає. Тобто біотика все доїдає. Ну, тут зараз ось гарненький такий участочок. Трошечки краще, вже більш-менш похоже до 30 кг, але ж відсутність опадів спровокувала відсутність гілкування. Тобто рослини бідні, в лучшому случаї 2-3 гілочки. Ну, що там? Опа, друзі, тона, тона показала десь була. Ну, то так, воно там далі кусок взагалі кинули, обдискували чи обкосили гектарів, може, 4 куска. Отак, і це все при тому, що, ну, я вважаю, що 10 мм це не опади. Можливо, було правильніше б трошки глибше зробити посів, щоб вистачило вологи для проростання. Можливо, була б зовсім інша друга ситуація. Тобто за відсутності вологи отримати урожай 600-700 кг з 30 кілограмами посіва. Кожен собі подумає, чи варто, не варто. Як то отак. Друзі, всім добра, все буде Україна. Так, друзі, вирішив зняти трошки продовження. Ну, в принципі, не для того, щоб показати сою, вона то тут десь краща, десь гірша. Питаєте, чого соя саме найдорожча в обмолоті? Ну, вона в ряд з кукурузою стоїть, бо у кукурузи там специфічна жатка, має, ну, багато вузлів, агрегатів, які, ну, дуже вартісні, скажімо так. Ну і інша проблема, чому соя дорого, то що коса завжди косе в землі, І, як правило, ну, бувають поломки. Ну, трапляються отакі ось моменти, щоб ви розуміли. Оце все через комбайн пролетіло. Гарно, що це просто може там зам'ятися під жатку. І цей, і нічого, ну, там вибити, от як он, наприклад, вибиті отак пальці, он ще пальці, сегменти. Отже, щоб ви розуміли, чи ці розходники. Площа 35 там з копійками гектар, буде тут 42, навірно. Що зламалося? Перервали косу, вилетіло 5 пальців, штук 3 сегмента. Це ще ми до ізмільчителя не лазили, бо, як правило, якщо така, це леміш до плуга, щоб ви розуміли, якщо така железяка проходить крізь комбайн, треба зразу лізти до подрібнювача і, як правило, там декілька ножів і противоріжучих міняти, бо їх відбили. Але після того, як оця залізяка пролетіла, не появилось вібрації. І тобто рішили, ну, не лізти туди косом далі, бо і так з порватою косою простояли годину, поки прилетіла летучка з ремкомплектом на косу. От цього і виходить, що на сою чого такий дорогий обмолот. А всього цього можна було б уникнути, якби просто там людина взяла котки, прикотуючи, і покатала це поле. Отримала б дружні сходи, мінімальну висоту зріза, і оці всі моменти посталися б в землі. Так що як то отак. Все буде Україна.